Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді двокімнатна квартира на оренду, яка знаходиться в ЖК «Графський», місто Черкаси. Квартира знаходиться в новобудові, ванна кімната з душовою, все чистенько, охайно. Знаходиться на шостому поверсі. Є грузовий та пасажирські ліфти. Класна кухня містка, є посудомийка, мікрохвильовка, духовий шкаф, обідня зона. Переходимо до вітальні. Ось так, є телевізор. Все класно продумано. По квартирі є тепла підлога та радіатори опалення. В квартирі дуже тепло. І ще є класне рішення. Тут зробили власники. Дивіться, яка класна гардеробна. З прасочкою, з доскою, з усім. Заходь і живи. Тому, будь ласка, кому цікаво, приходьте на перегляди, ставте лайки та підписуйтесь.